А, а.
Ой, друзі, всім привіт! Дівчатка наші трішки прихворіли, так?
Ага.
В них ларингіт, і вони лежать вдома, так, дівчата? Нагуляли ми з вами десь на площадках, зібрали все, що можна, так? А що ж ви дивитесь тут, дівчата?
Аріна і Дарина.
Арішу й Дарішу.
Я знаю, я
Дівчата, ну що, ми трішки заблукали з вами. Давайте шукати вихід.
Ой, я
Опа, вона знайшла.
Є! Даринка, ми заблукали.
Ой.
Дівчата, що нам робити?
Я знайшла, тільки тут це. Я бачу, де тут пройти, але я не можу ніде пройти.
Їдемо.
Уня, привіт. Ти знайшла вихід?
Не знаю, як тут пройти.
Не нашла.
Не знайшла? Давай будемо шукати з тобою вихід. Давай.
Що ж отсюда?
Дивися, може там є далі вихід?
Ну, де? Мама.
Ой, там темно. Да, да ви.
Там темно. Давай пройдемо, подивимось. Бери сестричку, проходьте.
Ай, ой.
Ну що, Аріша? Знайшли вже вихід? Хто ти тут заховався?
Да.
Це що за дівчинка?
Я вже, я вже реально тут, Дарина, тут. Вона тут і там, а вона ось тут стоїть.
А її ніде немає.
Так, заходимо до мене, я тут знайшла.
О. Дівчата, здається, ми тут залишимось, так? Дівчата дуже веселяться, заблукали і всім весело, да? Даруся, ти вже знайшла вихід? Ні? Що ж ми будемо робити?
Ось я ось знайшла.
Ти заблукала, так? Чи знайдемо ми сьогодні вихід, дівчата, скажіть?
Не надо.
Не знайдемо, думаєш, так?
Я знайшла. Знайшла вихід.
Нарешті.
Вихід.
Все, пішли, так? Болить голова в тебе, да? Ну що, дівчата, надивилися вже своїх мультиків?
Да.
Так, доцю, давай, Аріша, почнемо з тебе. Потрібно поміряти температуру. Так, тримай. Температури в нас ще не було, слава Богу, да? То може вже завтра. А ти так його вставила?
Я тоже хочу.
Мабуть, потрібно його під кофтину.
Тоже хочу.
Чи ти вже все? І ти будеш міряти, так? Давай будемо дивитися, що там.
Тридцять шість і вісім.
О, чудово, давай, все добре. Так, дівчата, горлечко у нас трішки з вами розовеньке. Давай будемо пшикати.
Смачно?
Мені.
Ні?
Я обожнюю таке.
Я напсикайся.
Ще будеш пшикати? Да, нам з тобою повезло, Дарунька, що ти приймаєш всі ліки, що нам призначає лікар.
А можна мені те?
Да, і тобі так, давай, моя рибка.
Мама, я думала, що ліки будуть трохи смачненькі. А можна ще трішечки подивитись?
Так, добре, давайте ще трішки подивитися, але я скоро повернусь, і нам потрібно буде продовжити наші процедури, дівчатка, добре?
Да да сороку.
Добре, зараз принесу.
Мой.
Так, давайте собирати. Ой.
Дівчата прийшли на грядку, хочуть зібрати врожай.
Все зуба.
Потім я тобі також. Будеш неси.
Это наш, макока наш.
Це що ти знайшла? Помідорчики так знайшла?
Я знайшла кукурудзу.
Ще.
Знайшла таке, скажіть.
А це поїсть.
На вашій грядці виріс мухомор.
Зараз.
Не потрібно, <laughs> здається, Аріша. Трішки вирішила покуштувати. Це що там? О Боже, це що ти таке знайшла?
Ге-ге-ге-ге. А це так охорячик наша.
Огуречик? Давай шукай огуречик. Це дуже, да? Смачненькі салатики. О, ти редис знайшла?
Да.
О, помидор.
Баклажанчики будеш збирати, так?
Вигора, вигора.
Ти виграла? Це що в тебе вже? Яблук? Ой, як дуже важко, так?
Да, я чище закрою.
Поїхали в лікарню.
Хорош.
А куди це ти зібралася, скажи мені?
В лікарню! Мене в роті пече.
Стой!
Ти, не, мабуть, смачненького перчику з'їла, так?
Улыбайтесь. Все, я в лікарню.
Давай, давай, поїхали. Доганяємо сестричку, вона вже тут, поруч. Де наша Аріка? Це ти що знайшла? Покажи мені. Ти з помідорчиками будеш їхати, да?
Да. Я хочу пити водичку. Принесеш мені? Нет.
Дівчата, ви вже свинками гуляєте, так?
Так.
Нам потрібно з вами зараз випити крапельки, які нам лікар призначив.
Добре. Мама, не надо капельки.
Так, вставайте.
Я говорю,
Ти не будеш пити?
я буду.
Давай, Арішечку. От так, Аріша наша молодець, все п'є. Ну що, Аріш?
Воно схоже на чай.
Ну що, смачненьке?
Да. Дуже.
Так, це прості крапельки, щоб ви краще спали вночі. Ну, добре, дівчата, зараз ви ще трішки подивіться свої мульт-мультики, добре? І будемо з вами виконувати процедури, які нам наказав лікар, так?
Да.
Все, я скоро повернусь.
Добре. Добре.
Будем так, давайте.
Де? Не надо те.
Ти будеш туди бомбочку бросати, так?
Вук, там кігетка. Буде там кігі. Бачите там?
Дивіться, що з моєю вже я бачу.
Іграшка?
Ой, це, е, це схоже, друзі.
Даруся, ти вже щось бачиш там? Вона як вулкан, так?
Друзі, це схоже на таку синю присиню воду, яка, ну це як море. Опа.
Де я пес?
Я тобі дістану.
Яким же вона буде кольором, дівчата?
Так, дивіться, тут у нас інструкції. Я, ми зараз подивимося, скільки тут будуть іграшок.
Мабуть, поки ти подивишся інструкцію, Даринка вже буде бросати, да, бомбочку?
Там той.
Давай доставай.
А, я можеш мені відкрити теж?
Тобі віддавай. Так, давайте.
Зараз подивимося, у Дарини синього, а в мене який буде. Може, теж синього, ми сьогодні всі однакові.
Да, в тебе
Мама, я, а як я буду кидати?
Теж сині в мене, я бачу.
жінки, синій такий бегемотик. Що він там тримає? Дарунька, покажи. Він грає, так, іграшка в нього в ручці.
А, от, а ця, а ця дівчинка
А твоя дівчинка купатись іде?